Call me Mr. Dead Man Top model chick to your everyday hood. Less than all, but more than a few, but another man like you.
Уже не вперше танцювальний клуб Bright Emotions виборює призові місця. Та цього разу, розповідають, участь взяли в конкурсі масштабнішому. Art Dance – фестиваль, який об'єднує майже 15 тисяч танцюристів, проводить змагання у 5 відбіркових турах по всій Україні. Ті команди, які на цьому етапі здобули звання діамантового та золотого чемпіона, проходять у грандіозний фінал. Там змагаються за грошову винагороду. Цьогорічний фінал відбувся у Львові, та через повномасштабне вторгнення чимало команд не мали змоги долучитись до танцювального чемпіонату.
У всіх дуже крутезний рівень. Це нас найбільше надихає, тому що хочеться змагатися з достойними командами, сильними і таким чином виборювати хороші, класні місця.
Bright Emotions про фестиваль дізнались ще кілька років тому. У 2020 році вирішили взяти участь й потрапили у відбірковий тур у Івано-Франківську. Наші вибороли золото й увійшли в топ-3 танцювальних колективів за версією фестивалю «Art Dance».
Перш за все, рівень, тому що це одні з найкрутіших змагань України, наймасштабніші. Вони включають в себе дуже велику кількість міст України, велику кількість команд. Туди з'їжджаються, можна сказати, я думаю, вся Україна. Дуже багато студій хоче взяти участь у цих змаганнях.
На змагання їздили представники старшої команди під назвою «Feel It» та молодші «Bright Kids». Це діти віком від 9 до 12 років. Хореограф молодшої групи розповідає, що змагання такого рівня для юних артистів проводилися вперше. Проте для них такі фестивалі є важливим досвідом.
Ми навіть не очікували, що ми попадемо в фінал. А вже коли ми були на цих змаганнях, то для нас теж були дуже круті такі емоції, що ми ще попали в суперфінал. Вони відчули цю таку круту атмосферу, а ще й, звичайно, від результатів, які ми отримали.
Мар'яні Шерстюк 10 років, 6 із них танцює в Bright Emotions.
Завжди на заняттях дуже цікаво, ми завжди є якісь батли або завдання цікаві, імпровізаційні, і нема коли скучати.
Пишається, що є учасницею цього колективу й Анастасія Горішна. Вона вже 6 років відвідує танцювальні репетиції, їздить на змагання й фестивалі.
Тут моя друга сім'я. Мені тут дуже подобається, як тут навчають, і загалом дуже люблю свою студію. І коли я приходжу на танці, я просто в мене голова відключається і я відпочиваю тут. Це таке захопливе відчуття, коли ти вибігаєш на сцену і всі тобі аплодують і кричать, і ти просто кричиш від радості. Ну, це дуже класно.
Учасниці діляться, що тільки наполеглива праця над собою, виснажливі тренування та цілеспрямованість у підсумку дають омріяну перемогу.
Це, звичайно, мотивація рухатись далі, адже Після перемоги багато людей підходило, казали, що ми класні, там казали хореографи. Там. Ну, це дуже приємно почути від людей, яких ти сприймаєш як потенціал. І це дуже тебе надихає рухатись далі, і те, що ти робиш, це може бути щось масштабне.
Оцінювали колективи відомі хореографи. Серед них Дмитро Жук, Юджин Кулаковський, Богдан Урхов та інші. Окрім золота, команда отримала ще й грошову нагороду. Над тим, куди витратять ці кошти, ще роздумують. У планах поїздки, спільні подорожі та бажані змагання.
Bright Emotions.